Слава Україні!
Героям слава!
Ми знаходимося в музею ЕРА, або, іншими словами, музею зброї, в якому налічується понад 4000 експонатів, які були знайдені за багато-багато років на території Яворівщини, тобто Яворівського району. Це наше минуле, адже країна, яка забула або не мала минулого, не може мати майбутнього. Нас відвідують дуже багато відвідувачів. Цей музей відвідує дуже багато відвідувачів. Як то кажуть, в основному з нашої країни, з різних куточків нашої України, з Америки, Канади та майже всіх країн Євросоюзу. Тут ви бачите дуже багато експонатів, давніх експонатів. Знаходимося ми в першій частині музею. Так, прошу, Оксана Борисівна мені допоможе з вашого дозволу. Тут ви бачите скам'янілості різноманітні. <clears throat> Тут є залишки скелету мамонта або окремі частини. Тут є дуже багато експонатів бронзового віку, тобто наконечники від стріл, каблучка. Тут є дуже багато речей часів Київської Русі, а саме 9-11 століття нашої ери. Будь ласка, Оксана Борисівна, подайте мені соху. Я покажу так, наприклад. Оце називається соха. Це отакий собі на кшталт плуга. Ним обробляли піщані землі під посіви пшениці жита в 10-11 столітті, в часи Київської Русі. Були і дуже цікаві знахідки сільськогосподарського значення. Будь ласка, косу.
Це коса часів Київської Русі, яка викована ковалем з цільного металу. Бачите, вона дуже гарно збереглася. Тут у нас є багато екземплярів, менші, більші, тобто різних розмірів. От, <clears throat> в основному вони знаходяться біля підліса, біля лісу, біля великих полів, які зараз і в наші дні засіюються. Будь ласка, покажу вам кілька наконечників від списів часів Київської Русі. Будь ласка, Оксана Борисівна. Це от наконечники від списів часів Київської Русі, які були знайдені на Яворівщині. В основному це село Верешиця, Ставки і Мала Вишенька. Біля початків річок, біля трьох річок. Це Рудачка, Ставчанка і Верещиця. Це я вам показав коротко, короткий, як то кажуть, дуже мало експонатів першої частини музею ЕРА. Зараз ми будемо переходити в другу частину. А перед тим я даю слово або прошу слово Оксані Борисівні. Оксана Борисівна, будь ласка, чим ви займаєтесь?
Доброго дня. Мене звати Оксана, я заступник начальника відділу рекреації та екологічної освіти. Так як Яворівський національний природній парк – це є установа не лише природоохоронна, а також займається проведенням еколого-просвітницької роботи, що передбачає формування у підростаючого покоління такої екологічної свідомості. Також займаємося, проводимо різні заходи із дорослим населенням. І також ця екологічна освіта, екологічна робота сприяє для формування та проведення підготовки різних екологічних акцій, екологічних уроків, заходів, бесід такого природничого спрямування, а також проведення різних майстер-класів та екскурсій лісовими стежками. Тут, в цьому музеї, ми теж проводимо різні заходи такі з різними категоріями населення, з учнями, з уроків історії, з уроків літератури чи природничих дисциплін.
Тихо, тихо навкруги, сонечко вже сіло, сплять всі гори і луги, спить дівчина мила, та дівчинонька сумна, то моя Вкраїна, нема кому боронить матінку єдину, та дівчинонька сумна, то моя Вкраїна, нема кому боронить матінку єдину. Не реве старий Дніпро, не шепоче стріха, і не рве вже греблю він, вже не скоїть лиха. Україну ми спасем, ще вона засяє, жовтим відблиском шабель і блакитним сяйвом. Україну ми спасем, ще вона засяє, жовтим відблиском шабель і блакитним сяйвом. Та невже, невже нема козацької слави, і рука не підійма гетьманську булаву, де ти, батько наш Тарас, поведи до бою, Україну визволять з тяжкої неволі, де ти, батько наш Тарас, поведи до бою, Україну визволять з тяжкої неволі, де ти, батько наш Тарас, поведи до бою, Україну визволять з тяжкої неволі. Та дівчинонька сумна, то моя Вкраїна, та дівчинонька сумна, то моя Вкраїна.
Ми знаходимося в другому відділенні музею ера. Це є клас безпеки, в якому я застерігаю дітей не трогати цих речей ні в якому разі. А тут зберігаються в основному боєприпаси часів Першої та Другої світових воєн. Це гарматні танкові снаряди, мінометні міни, різноманітного гатунку гранати, лимонки, боєприпаси стрілецької зброї часів Першої та Другої світових воєн, штик-ножі або багнети, як колись говорили, австрійські, польські, німецькі, стволи, тобто гвинтівки, залишки гвинтівок Маузер німецької, австрійської, Манліхер, російської, Мосінки. Це є гвинтівки часів Першої світової війни. Тут теж дуже багато інструментів, якими ми будували, вони допомагали будувати оборонні споруди, тобто окопи, бліндажі, землянки. Дуже багато тут є різних речей, які були знайдені у нас тут на Яворівщині на місцях бойових дій, які відбулися в часи Першої та Другої світових воєн. Я вам покажу на прикладі, Оксана Борисівна, будь ласка, гранату австрійську, яка називається кукурудза. Оце граната кукурудза. Часи Першої світової Австрійської імперії. Дуже потужна граната, яка вбивала і калічила на 100 квадратних метрах. Будь ласка, дай мені, будь ласка, другу гранату, тобто булаву. Це теж граната часів Першої світової війни, австрійська. Тут відкручувалась така корочок, пропочка, там виходив шнурочок, тягнулося і кидалося. Вона виготовлена з чавуну, всередині 50 свинцевих кульок, тобто від снаряду шрапнель. Я в цьому кабінеті, в цьому приміщенні безпеки діти часто просять показати, як вибухають гранати, лимонки. Принцип дії практично залишився від цих часів до наших часів той же самий. Але це 10-11 класи. Я, як то кажуть, показую їм принцип дії, побудову розповідаю, ну і, як то кажуть, вбивчу силу цієї небезпечної боєприпасу.
Послухай, кохана дівчино, цю пісню, що я розкажу, як моїм зажуренім серці я тугу велику ношу, як моїм зажуренім серці я тугу велику ношу. Як вся Україна здригнеться і ворог нам видасть війну, ми сядемо обоє на коні, тебе не залишу одну. Ми сядемо обоє на коні, тебе не залишу одну. Ти будеш набої підносить, щоб легше нам ворога бить. Ворожа я куля як скосить, ти мусиш мене замінить. Ворожа я куля як скосить, ти мусиш мене замінить. Послухай, кохана дівчино, цю пісню, що я розкажу, як моїм зажуренім серці я ту велику ношу, як моїм зажуренім серці я ту велику ношу.
Так, ми знаходимося в третій частині музею ЕРА. Тут є дуже багато експонатів різноманітних Першої та Другої світової війни. Хочу акцентувати на архіві УПА, який був знайдений мною у 2010 році біля Криївки села Велике Поле. Було знайдено два бідони архівів. Тут у нас є папки, в яких відновлені ці архіви. <clears throat> Понад 3000 сторінок. Тут і от зараз мені допоможе Оксана Борисівна. Ми один архів, власний архів солдата українця, солдата німецької армії, який перейшов служити в 44-му році до нашого сотника Хмари Григорія, тут біля містечка Янів. Будь ласка, Оксана Борисівна, показали.
Показали.
Добре. У нас тут проходить така собі вікторина для дорослих, в основному для дітей. Відгадай або дай правильну відповідь. Даю запитання по історії, наприклад, коли народився Степан Бандера, або коли була написана перша українська конституція, хто її написав, і даруємо в нагороду одну з книжок. Це четверта книга, яка називається «Марафон століть». Тут описано багато спогадів <clears throat> мешканців Янова, мешканців села Верешиця, та навіть вдалося знайти одну людину з колишнього села Мала Вишенька. Зараз там Яворівський полігон, якого села вже дуже-дуже давно нема. Принаймні від 40-го року. У нас тут дуже багато експонатів часів Першої світової, часів Другої світової. Оце є, наприклад, сабля австрійська, в ще доброму, досить доброму стані, яка знайдена на місці бойових дій біля містечка Янів, тобто Івано-Франкова. Недавно було знайдено теж тісак. Це є австрійський тісак або тісак саперський, яким і воювали, яким маскували гармати, маскували оборонні споруди, тобто рубали гіляки. Дуже багато зброї є стрілецької, тобто автомат ППД, який дуже любили наші хлопці.
з Української повстанської армії. Він дуже був, як вам сказати, практичний в лісових умовах. Ніколи не відмовляв. Це перший автомат, який створила радянська армія після фінської поразки. Тут дуже багато є експонатів, тобто гарматні снаряди від гаубиць, самохідних гармат, мінометні, різноманітні мінометні міни. Тут є і, будь ласка, протитанкова німецька міна. Будь ласка, Світлана Борисівна вже знає. Оце є протитанкова німецька міна, яку я розібрав кілька років назад. Вона була ціленька, в вибуховому стані, настроєна на піщаному горбі на колишній дорозі. Це тут входило дуже багато вибухівки. Вона спрацьовує більше як 400 кілограм. Людина, якщо йде, чи віз проїжджає, чи навіть кінь однією ногою наступить, вона не спрацює. Вона спрацює після цього, як на неї буде нагрузка 400 кілограм. Будь ласка, на місце положіть. Ми вас просимо, запрошуємо відвідати наш музей ера, Яворівський національний природний парк. Ви тут побачите дуже-дуже багато цікавого.
Запрошуємо вас відвідати Яворівський національний природній парк, відвідати цей музей зброї, відвідати наші еколого-пізнавальні стежки та прийняти участь у майстер-класах. Дякую.
Я теж з дорогою душою запрошую вас відвідати наш, як то кажуть, історичний, науково-популярний центр, який відвідує дуже багато людей. Ви побачите дуже багато цікавого, знайомого, ще більше незнайомого. Обіцяю, буде вам дуже і дуже цікаво. Слава Україні!
Героям слава!